З нами на зв'язку віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Пані Ірино, добрий день.
Добрий день.
Передовсім хочу спитати, що вам відомо про долю людей на лівому березі Херсонщини у тимчасово окупованих населених пунктах, де затоплено, але росіяни не проводять евакуацію.
Дійсно, росіяни кинули людей на призволяще, не провели оповіщення, не забезпечили евакуацію і, що найгірше, не дозволили міжнародним організаціям відкрити гуманітарні коридори і допомогти людям врятуватися.
Які перспективи там у людей? Чи тривають наразі досі переговори міжнародних організацій та росіян щодо того, аби допомогти тим, хто в зоні затоплення?
Люди рятуються самі, ви, напевно, бачили ці повідомлення, так? Напередодні, власне, спланованого росіянами підриву Каховської ГЕС вони вилучили у людей всі плавзасоби, тобто фактично прирікаючи їх на ймовірні наслідки. Так? Щодо перемовин мені невідомо, чи вони зараз ведуться, але я точно знаю, що ООН і Червоний Хрест зверталися, але їм дали відмову.
На підконтрольній Україні частини Херсонщини евакуація продовжується. Станом на зараз скільки людей вивезли із зони лиха і куди їх везуть?
Уже більше 2,5 тисяч було вивезено. Люди їдуть і самотужки, люди їдуть потягом. І основне, що по нашій стороні відповідальності, це забезпечити їх грошовою допомогою, яку виділяє держава кожному, хто покидає зону лиха. І ми веземо людей до Хмельницького, до Львову, люди їдуть до Києва, і тут уже організовано зустрічають. Я дуже на це сподіваюся, що місцева влада мене зараз чує і дійсно це забезпечує таких людей.
На яку допомогу від держави можуть розраховувати люди із зони підтоплення?
Ну, найперше, я кажу, це грошова допомога.
Так.
Моя зона відповідальності – це координація дій і наших міжнародних партнерів щодо грошової допомоги. У нас проводяться постійні наради, щоб не вийшло так, що одні отримали двічі чи тричі, а інші, які так само постраждалі, не мають змоги і не знали навіть про таку можливість. Отже, станом на сьогодні держава виділяє 2,3 тисячі кожному, 3 тисячі на дитинку, 2 тисячі на працездатну особу, а також 2200 виділяють інші наші міжнародні партнери.
Для того, щоб отримати ці кошти, куди треба звернутися херсонцям і людям з області, які виїхали через потоп?
Задзвонити на гарячу лінію ОВА, задзвонити на нашу гарячу лінію 1548. До речі, зараз кратно збільшилась кількість дзвінків, і ми дякуємо людям, які дзвонять, а потім повідомляють своїм рідним і близьким, куди потрібно задзвонити. А також на всіх вокзалах, до прикладу, в Миколаєві, на автовокзалі, на залізничному вокзалі, де є пункти, так, прийому таких громадян, діють і міжнародні організації, і наші державні сили, якими ми диспонуємо.
Пані Ірино, ми бачимо кадри із Херсона, де люди стоять біля під'їздів своїх будинків, довкола вода, вони відмовляються евакуйовуватися, сідати в човни, тому що переживають за своє майно, переживають, що лишаться без нічого, не розуміють, що їх чекає в цій евакуації. Якщо вони зараз вас чують, що б ви їм сказали?
Я дуже прошу людей евакуюватись, особливо маломобільних, наших старшеньких, хворих людей, які перебувають сьогодні в епіцентрі, так, лиха, катастрофи, яка на сьогодні ще не досягла свого піку, тих викликів, з якими ми зараз боремось. Отже, евакуюйтесь, перечекайте, поки буде подолано наслідки, бо це не тільки вода, це і санітарно-епідеміологічна ситуація, так, і мінна небезпека. Надзвичайно загрозливо, це міни, які зараз дрейфують, вони є в воді повсюдно, і ніхто не може сказати, де вони, тому що вода розмила, так, у нас навіть немає розуміння, де сьогодні може міна чекати людину. Тому, будь ласка, не нехтуйте своїм життям і здоров'ям, евакуюйтесь, а за якийсь час повернемось.
Ми сьогодні говорили з речником Херсонської ОВА, і він говорить, що дуже багато всього передають українці на допомогу жителям Херсонської області, але через те, що це отак от відбувається, хто що хоче, то і передає, то є речі, яких достатньо, а є те, чого не вистачає, тому є спеціальний номер телефону, аби люди зверталися і поточнювали, що саме треба. А якщо ми говоримо централізовано про передачу гуманітарної допомоги, то як вона координується і що в першу чергу там потрібно людям?
Найперше потрібна питна вода. Зрозуміло, що її потрібно в великих промислових кількостях, до прикладу, більше 500 тисяч літрів, це лише, до прикладу, Нікопольський район. Я зараз говорю ще теж про Дніпропетровщину, не тільки Херсонщина, так, ми говоримо весь епіцентр катастрофи. Отже, на сьогодні у нас дійсно відбувається координація, але бажаючих допомогти настільки багато волонтерів серед українців, так, організацій, благодійні, інші, які приїхали на місце, не координуються з ОВА і вирішують питання точково. У мене прохання до таких організацій і до людей. У нас є штаб, його очолює пан Клименко, міністр внутрішніх справ. Кожен з напрямків є так само підконтрольний і координується. Я в тому випадку відповідаю за координацію міжнародної допомоги і дякую нашим міжнародним партнерам, рівно як і урядам США, Польщі, Чехії, які теж надають пряму допомогу. І закоординувати свої дії і зусилля, бо праві в Херсонській ОВА пропонують продукти харчування, а вони не потрібні. Натомість немає плавзасобів, немає генераторів, немає насосів, які будуть відкачувати воду. Є таблиця потреб, є чат, де всі наші міжнародники і українські НГО, які працюють і допомагають на Херсонщині, на Дніпропетровщині. Будь ласка, зверніться, долучіться і дивіться, що потрібно, координуючи свої зусилля.
Зрозуміла, дякую за інформацію. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.